Ми почули тепер опис мучеництва Йоана Хрестителя, почули, скажімо так, передісторію, що відбулося, так, про Іродіяду, про ці всі розмови, і потім те, що йому відрубали голову, тобто він загинув, його вбили. За що він помер? За що він помер? Чи мала бути ця смерть? Чи він мав померти? Ще міг жити, молодий. Йоан Хреститель, знаємо, що він був на півроку старший від Ісуса Христа. Тобто йому було, не знаю, тридцять, тридцять два в той час, тридцять три, там, не знаю, коли саме це відбулося. Але в такому віці, тобто дуже молода людина, ще міг жити, ще міг багато чого зробити. Чи мала бути ця смерть? За що він помер? Це питання про Йоана Хрестителя, але як вони сильно в нас тепер відгукуються, сьогодні особливо в день пам'яті захисників наших. За що? За що? Чи має бути ця смерть? Ще міг жити, так? Ще багато чого зробити. Йоан Хреститель помер за правду, помер за цінність, якою є правда. За це він віддав життя. І ми це чуємо в одному реченні сьогодні в Євангелії, де він говорить е, до Ірода: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Говорить одне речення, але він помер не за одне речення, не за те, що він сказав одну фразу. Тому що за цією фразою стоїть сильна позиція людини, яка мала цю цінність правди. Він жив цією правдою, і він передав цю правду. Тобто це людина, для якої це було дуже важливо, і він не міг інакше. Він не міг інакше. Це було для нього нормально. Якщо це для нього цінність, то він це передає іншим, то він це проголошує, цю цінність. А цінність коштує, а деколи дуже, дуже дорого коштує. І я впевнений, що це не випадково, що саме сьогодні є цей день пам'яті наших захисників, в день мучеництва Йоана Хрестителя, бо вони теж мученики. Бо вони так само роблять, як Йоан Хреститель. Йоанн сказав Іродові: ти не можеш мати за жінку е, Не дозволено мати тобі жінку твого брата, тобто це не морально, це неправильно, це не по-божому. І що роблять сьогодні наші захисники? Вони роблять те саме. Вони кажуть, кажуть іншим, які приходять нас вбивати, Росії, окупантам, говорять про те, що ви не можете цього робити, ви не маєте на це право. Ви не маєте права вбивати, насилувати, знищувати, забирати чуже, красти. Тобто вони роблять ту саму місію, яку робив Йоан Хреститель. Говорять правду, живуть цією правдою, захищають цю правду, цю істину. Але ця істина, ця, ця цінність істини, вона, вона коштує, а деколи коштує життя. І можемо задавати ці запитання, за що, чи мала бути ця смерть, а що можна би було багато жити, ще багато зробити, але не про це йдеться, не про це. Але ми можемо в цій смерті Йоана Хрестителя, в смерті тисяч, не знаю, сотні тисяч людей, захисників, котрі віддали життя, побачити, що за цим стоїть дуже велика сила, цей захист свободи, правди, захист життя, таких сильних цінностей, людських цінностей. Ми можемо дивитися на приклад Йоана Хрестителя, казати дуже, дуже гарно, що він так не побоявся сказати Іродові, що наші захисники дивляться в очі смерті кожного дня. Це, ну, захоплює, це гідне великої пошани, що такий героїзм, ми називаємо їх героями. Мучеників ми теж можемо називати героями, тому що вони не побоялися говорити певну правду, жити цим. Але цього замало, якщо ми так лише збоку будемо дивитися і казати, от вони молодці. Але що, що ми, ми, які тут? На що ми готові за ці цінності? Бо Йоан Хреститель помер дві тисячі років тому приблизно. Війна закінчиться, будемо вшановувати їх, будуть пам'ятники, будуть дні, коли ми будемо ставити квіти, пам'ятати. Але, але ми, наше життя, наші цінності, що, на що ми готові за ці цінності? Коли ми часто не можемо за якісь такі банальні цінності сказати, передати цю правду, назвати, сказати, чому я є людиною віруючою, чому для мене це важливо йти на святу месу, наприклад, молитися, читати Євангеліє.
Чому для мене важливо йти на відпочинок і при тому забрати з собою Бога теж, йти з ним на цей відпочинок, коли є літо, коли є канікули в дітей, коли є відпустки. Чому для мене це важливо? Чому це цінність? Щоби так воно не станеться, що всі ці мучеництва людей, які віддали життя за віру, які віддали життя за країну, за свободу, вони не будуть ніколи марними. Навіть як би там не було при всіх устроях, там, політичних і так далі, вони не будуть марними. Тому що за цими вчинками стоять великі люди. Тому сьогодні це мучеництво Йоана Хрестителя нехай дасть нам теж такої впевненості, дасть нам сили, щоб ми за ці цінності теж змогли відстоювати, щоб ми могли про них говорити, щоб за ними, за цими словами стояли теж великі люди, щоб ми були цими людьми, які живуть правдивими цінностями людськими, Божими, християнськими. І нехай цей сьогоднішній спомин, це Євангеліє, наведе нас на запитання, а що я, на що я готовий заради Христа, на що я готовий заради свободи, заради правди, заради любові до своїх ближніх, на що сьогодні я готовий. Амінь.